Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про фільм "Віллі Вонка".
Земля на обрії!
У фільмі розповідається про молодого Віллі Вонку та про те, як він став відомим шоколад'є. Вонка прибуває в європейське місто, сповненим мрій відкрити свою шоколадницю. Ось, в галереї Гурманії. Однак він виявляє, що в місті править шоколадна мафія. Ось, до якої входить Артур і ще два якихось пани, я не пам'ятаю, як їх звати, тому будуть пани просто. Ось, які використовують свої зв'язки, щоб не дозволяти Віллі Вонку. Ось. Вонка знайомиться з сиротою Нудл, і їх обманює місіс Пралкінс та заставляє працювати на її пральні. Ось. Разом з іншими працівниками Віллі Вонка хоче продавати шоколад. Ось. І він такий пішов продавати свій чарівний унікальний шоколад, але, ну, картель дуже такий: що? Якийсь Віллі Вонка хоче продавати свій шоколад? Ну, лівий парень хоче продавати якийсь шоколад, ну ви що? І вони наймають поліцейського, щоб він спровадив його з міста.
Чай. О. <laughs> Ось і мої малятка. Я вже скучив.
А скажіть но, шефе, чи не хочете ви заробити їх іще трохи?
О, я вас слухаю.
Нам здається, що містер Вонка потребує дещо ґрунтовнішого підходу, ніж просто спровадження. Він обдарований.
Аж занадто.
І, що найпаскудніше, його ціна лише соверен за шоколадку. Тож вони.
Ось. І незважаючи на їх зусилля, Вонка продовжує продавати свій шоколад, що призводить до серії витівок. Протягом усього фільму Віллі Вонка стикається з різними проблемами та також знаходить друзів, які допомагають йому на цьому шляху. Він також зустрічає Умпа-Лумпу, який стежить за ним, за вкрадені какао-боби. Ось. Зрештою, Віллі Вонка перемагає шоколадний картель, викриває корупцію в їхньому місті та стає відомим шоколад'є. Режисер цього фільму Кінг Пол. Пол Кінг, який знімав фільм про Падінгтона. А молодого Віллі Вонку грає Тімоті Шаламе. Фільм "Віллі Вонка" є приквелом до фільму "Чарлі та шоколадна фабрика" Родаля Даля.
Нудл, одна з головних персонажів цього фільму, є подружкою та помічницею Віллі.
Парочка монстрів.
Гроші б'ють хороших, містере Вонка. Мабуть, так влаштований світ.
Та годі, Нудле. Це твій сирійський синдром говорить.
Мій що?
Сирійський синдром. І ці помиї ми їсти не будемо.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад ось що. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками?
Не знаю. Я ще не куштувала.
Тобто ти ще не куштувала шоколад?
Ні.
Що? Ти в житті не їла шоколад?
І знов таки ні.
Це неймовірно. Точніше, це нікуди не годиться. Що ж, на щастя для тебе, у мене є всі найдобірніші інгредієнти просто тут, у моїй дорожній фабриці.
Ого.
З чого ж почати? Ось питання. Знаю. Промінчики надії. Згущені грозові хмари. Плюс сонячні зайчики. Дають побачити в непроглядній пітьмі світло надії та радості. Те, що треба, скажи. Ось, скуштуй.
Вона дуже добра, дуже добра та вчить Віллі Вонку читати. Ось. Містер Артур, не пам'ятаю, як у нього фамілія, і це, ну, не дуже, я думаю, важливо. Він є одним з головних мафії, і він дуже жорстокий, безжалісний і готовий заради свого бізнесу піти на все. Ну, мені кажеться, що це ненормально, що він підкупив цього начальника поліції, щоб він Вонку посадив на якийсь катер і потім в морі взорвати його. Ось. І Умпа-Лумпа,
Це ти ще не бачила, скільки я шоколаду зробив за ніч. Ми його розпродамо і... О, ні.
Може, поясниш, Віллі?
Тільки не це.
То де ж цукерки?
Знаю, це звучить трохи дико, проте їх у мене украли.
Украли?
Угу.
Хто саме?
Оранжевий гномик.
Що?
Крихітний оранжевий гномик. Я хіба не казав?
Ні, жодного разу.
Це мій ворог. От такий от на зріст. Приходить уночі і тирить мій шоколад. Протягом останніх 3 років він робить це майже щотижня.
Серйозно?
Іноді я встигаю його помітити на півовісні. Зелене, як рязка волосся, блищить, наче...
Зелене як рязка?
Колись я його впіймаю, Нудле.
Віллі.
І тоді я...
Віллі!
М?
Ти ж не чекаєш, що я в це.
в нього ім'я Лофті, він з Умпаландії, і він Він буде працювати потім на шоколадній фабриці. Вони люблять дуже шоколад та співати пісні. Ось. Ось так. Все. Дякую вам за... Пишіть свої коментарі по поводу цього фільму та підписуйтесь на канал. Па-па-па-па.